Ми запрошуємо вас поглянути на українські літери відразу з двох нових сторін – знакових для України символів і модерних українських шрифтів. Тож яка вона, шрифтова Україна? Кожна літера нашої абетки присвячена одному символу, без якого Україна не була б тією державою, яку ми знаємо, любимо та за яку стоїмо. На сторінках цього проєкту ви знайдете тридцять три події, постаті, символи та знаки, а ще тридцять три шрифти сучасних українських дизайнерів. Шрифти посідають важливе місце в українському дизайні та відіграють значну роль у формуванні нашої візуальної ідентичності. До чого вас і запрошуємо. Пізнавайте наші шрифти та сміливо використовуйте їх у своїх проєктах та ініціативах.
Літера А. Ан двісті двадцять п'ять. Справжня гордість вітчизняної інженерії. У перші дні повномасштабної війни «Мрію» знищила російська армія.
Літера Б. Будинок Слово.
Літера В. Воля. Століттями різні народи намагалися поневолити українців, однак у результаті імперії розпадалися, а український вольовий дух навпаки загартовувався.
Голодомор для українського народу не просто історична подія, це рана, яка дає про себе знати.
Літера Г. Георгій Гонгадзе. Резонансне вбивство Георгія Гонгадзе спричинило перші масові протести в незалежній Україні.
Літера Д. Данило Галицький. Єдиний король в історії України завдяки своєму титулу зміг підвищити авторитет української держави та зумовив її інтеграцію в європейську спільноту.
Літера Е. Енеїда Котляревського. А головне, це перший твір, написаний народною українською мовою, який став важливим поштовхом до становлення літературної мови.
Є. Пересопницьке Євангеліє. Українська першокнига. Рукописна еволюція сімнадцятого століття покликана підтримати національне пробудження.
Літера Ж. Живий ланцюг. Одна з наймасштабніших акцій у світовій історії, протяжністю понад сімсот кілометрів, на якій українці продемонстрували дух свободи на шляху до незалежності.
Літера З. Запорізька Січ. Запорізька Січ об'єднувала людей, які ставили свободу понад усе та готові були захищати її зі зброєю в руках.
Літера И. Ирій, Індик та Ірод. Понад три століття Російська імперія займалася лінгвоцидом. Пізніше вже Радянський Союз перейшов до більш вигадливих методів, усвідомивши, що якщо мову не вдається придушити, то її можна спотворити.
Літера І. Іван Франко – геній українського слова, який був претендентом на Нобелівську премію, плекав ідеї соборності та процвітання української нації.
Літера Ї. Їжак протитанковий. Їжак – найпоширеніше слово, яким ілюструють літеру «Ї» в українській абетці. Проте у воєнний час аналогії інші. Тепер замість маленького колючого савця на думку спадає масивна оборонна конструкція – протитанковий їжак. Це кілька зварених шматків сталі, що утворюють гексагон.
Літера Й. Йой най буде. Звичайне для нас слово може набувати аж зовсім несподіваних форм у різних діалектах української мови.
Літера К. Кримські татари, караїми та кримчаки – ось три корінні народи півострова й повноправні його жителі. Упродовж історії ці люди не раз були змушені боротися не лише за свою землю, а й за своє життя.
Літера Л. Лісова пісня для українців дещо глибше, ніж твір зі шкільної програми. Це наш голос у світі літератури та всупереч усім жорнам історії ознака стоїчності й гідності українського народу.
Літера М. Маріуполь. Новітня історія Маріуполя сповнена болю, руйнацій і страждань. Водночас місто показало приклад звитяги та незламності перед обличчям справжнього зла. Азовсталь стала легендарною фортецею героїчних захисників України, де ті провели тижні в облозі.
Літера Н. Наша армія, наші хранителі. І чи знала художниця, якою актуальною та близькою серцю кожного українця сьогодні стане картина, присвята «Наша армія, наші хранителі»?
Літера О. Конституція Орлика. Конституцію Пилипа Орлика можна вважати першою конституцією Європи.
Літера П. Пливе кача по Тисині. Реквієм Героям Небесної Сотні звучить іронічно. Українці гинули не в чужій країні, а на своїй землі. Гинули за європейські цінності та свободу.
Літера Р. Референдум тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Першого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року стало однією з найсвітліших подій в історії нашої країни.
С. Сміливі завжди мають щастя. Слова героїв роману Івана Багряного «Тигролови» звучать впродовж всього твору, а ще супроводжують життя українців, яких радянська влада заселила в Сибір не один раз.
Літера Т. Тризуб Володимира Великого. Історія тризуба надзвичайно циклічна. Символ з'являвся та зникав протягом всього існування української держави, супроводжуючи її у боротьбі за незалежність. Уперше в історії тризуб закарбував за собою князь Володимир Великий.
Літера У. Українські січові стрільці. Історія українських січових стрільців важлива як доказ: у будь-які часи, за будь-яких обставин українці прагнули свободи і незалежності.
Літера Ф. Фальцфейн та Асканія. Землевласник Фрідріх Фальцфейн прагнув зберегти природу степу та вимираючі види тварин, тож заснував Асканію Нову – найстаріший біосферний заповідник в Україні.
Літера Х. Хрещення Русі. Переломний момент, що сприяв розбудові української державності, поширенню писемності та культури.
Літера Ц. Квітка Цісик. Співачка з родини українських емігрантів, що прославилася в С Ш А як виконавиця блюзу та рекламних джинглів, а серед діаспори як популяризаторка української музики.
Літера Ч. Чорнобильська катастрофа. У ніч на двадцять шосте квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року на четвертому енергоблоці Чорнобильської АЕС стався вибух, який повністю зруйнував реактор. Ці події – болюча дата в історії України.
Літера Ш. Шлях із варяг у греки. Вперше цей шлях описав у одинадцятому столітті у повісті минулих літ київський чернець Нестор, а героєм літопису, який цей шлях і подолав за переказами, є відомий апостол Андрій Первозванний.
Літера Щ. Щедрик. Музичний твір Миколи Леонтовича, який став першим виходом України на міжнародну культурну дипломатію.
Літера м'який знак. М'який знак як символ тиші, особлива літера української абетки, яка не передає жодного звуку.
Літера Ю. Юзівка. Поселення, яке з часом стало містом Донецьк, засноване підприємцем Джоном Юзом.
Літера Я. Як умру, то поховайте. Маніфест, який написав Тарас Шевченко, аби надихнути українців боротися проти несправедливого суспільного ладу та побудувати вільну й незалежну державу.